У Житомирі попрощалися з полковником Миколою Супруном.
Він був надійним другом, в його жилах текла військова кров. Він своє життя, все своє життя віддав армії, виконував миротворчу місію в Косово. З чотирнадцятого року захищав нашу рідну країну.
Ес бе у затримала депутата Коростишівської міської ради.
Наразі ми маємо справу вже із злочинною організацією ще одного фігуранта. Ним виявився діючий депутат Коростишівської міської ради, екс-віце-мер цього міста.
Орнамент Житомирщини вишили на рушнику єднання.
Орнамент наш Житомирського нашого Полісся, кольори – це чорний і червоний. Чорний – це колір землі, колір родючості, колір багатства. Червоний – це колір кохання.
У Житомирі попрощалися з сорокадворічним військовим підполковником Миколою Супруном, який помер у грудні дві тисячі двадцять третього року. Микола Супрун брав участь у бойових діях на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час військової операції в Іловайську отримав тяжке поранення і після лікування та реабілітації залишив військову службу і почав допомагати пораненим побратимам та дітям, які втратили батьків на війні, розповідає побратим Миколи Супруна Леонід Климчук.
Я більше Миколу ще пам'ятаю, Миколу Васильовича ще з чотирнадцятого року. Він проходив службу в восьмому армійському корпусі, командуванні восьмого армійського корпусу. Я на той час був одним із командирів військових частин восьмого армійського корпусу. Разом з ним пересікались під час бойових дій в районі, ну там на Арабатській стрілці. Ми пересікалися, я його бачив. Він відповідав за технічне забезпечення військових частин і підрозділів, які ми безпосередньо виконували задачі. Порядний офіцер, відповідальний офіцер. Це і сказується після того, як він отримав поранення, по великому рахунку міг би, як кажуть, спокійно отримати пенсійне забезпечення, знаходитись вдома з рідними, близькими, але прийняв для себе досить таке обважене рішення і, як кажуть, прийшов до нас, до бойових побратимів, щоб допомагати таким самим, як він, пораненим. Діткам допомагав, тих, ті, ті дітки, які втратили тата або маму на фронті.
Сусідка Миколи Супруна розповіла, що він був активний та цілеспрямований.
І він дуже непосидючий в русі.
Да, він був дуже непосидючий, завжди в русі був, завжди кудись біжав.
І е, якщо він вибрав військову собі професію, він дуже від того радів. І я пам'ятаю, як він з Харкова до нас приїжджав, до чоловіка за літературою до нас. Е, як син мій е, дивився, і теж він молодший був, чим Коля, як він хотів на нього бути теж, ну, якби схожим, і теж Вибрав собі теж ту ж професію. Зараз він лежить там, син наш. І Колю ми востаннє бачили тут. В вересні він ховав свого побратима. Хто б знав, що так станеться. Не пройде так мало часу і немає його. Ну, жаль, він як син, я не знаю, дивишся на лице і навіть не віриться, що його вже немає з нами.
Побратим Миколи Супруна Володимир каже, що Микола все своє життя займався військовою справою і був з миротворчою місією у Косово.
Він був надійним другом, в його жилах текла військова кров. Він своє життя, все своє життя віддав армії, виконував миротворчу місію в Косово. З чотирнадцятого року захищав нашу рідну країну. На жаль, він отримав тяжке поранення, яке змусило його піти з військової служби, але він залишався таким же активним і намагався допомагати, в першу чергу, таким же ж побратимам, як і, як і він, які також отримали поранення і яким також потрібна була допомога.
Поховали підполковника Миколу Супруна дванадцятого грудня на Смолянському військовому кладовищі. У військового залишились дружина та син.
Судове засідання у справі Юрія Чернишова, якого звинувачують у державній зраді, перенесли на третє січня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це розповіла суддя Богунського районного суду Софія Костенко.
Судове засідання не доставлено обвинуваченого Чернишова, надано довідку, що за станом здоров'я гіпертонічний криз не може брати участь у судовому засіданні.
За відсутності обвинувачуваного державний обвинувачувач Ігор Швець запропонував відкласти розгляд справи.
Кодексом України не передбачено проведення судового засідання за відсутністю обвинуваченого, тому е, вважаю, що необхідно відкласти даний розгляд справи, е, надати можливість виздоровіти обвинуваченому та призначити судовий розгляд після його виздоровлення. Ми мали вже закінчувати судовий розгляд даного кримінального провадження, проголошувати е, судову промову, та суд мав виходити на нарадчу кімнату. Однак у зв'язку з хворобою обвинуваченого, а саме з повишеним тиском, е, останнього не було доставлено в зал суду, а тому дане засідання згідно закону маємо перенести.
Я декілька разів підкреслював, що стан здоров'я мого підзахисного дуже поганий. На останньому засіданні підзахисну визивали невідкладну допомогу медичну. Мабуть, він не зміг Фізично восстановитися. І тому було повідомлено про те, що у нього на сьогоднішній день гіпертонічний кризис, і він не може знаходитися в залі суду.
Дружина Юрія Чернишова говорить, що з чоловіком не контактує.
Потому что я должна выступать
Тому що я маю виступати в якості свідка, тому й не маю ходити до нього на побачення, щоб це не вплинуло на ведення слідства.
ведение следствия.
Тетяна Токач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Служба безпеки України затримала депутата Коростишівської міської ради. За словами пресофіцерки управління ес бе у в Житомирській області Ірини Мартинюк, чоловік причетний до злочинного угруповання, учасники якого викрадали людей і тортурами вимагали від них гроші. Десятьох інших учасників угруповання затримали в серпні-вересні дві тисячі двадцять третього року.
Наразі встановлено у межах досудового розслідування встановлено причетність до діяльності даного злочинного угруповання. Наразі ми маємо справу вже із злочинною організацією ще одного фігуранта. Ним виявився діючий депутат Коростишівської міської ради, екс-віце-мер цього міста. Задокументовано, що він разом із іншими учасниками банди викрадав людей та піддавав їх тортурам. Після цього він змушував їх платити відкупне, і люди приносили йому ці гроші до приміщення міської ради, де він працював. Крім того, погрожуючи жертвам своїм своїми зв'язками серед державних установ місцевих, він е, застерігав їх звертатися до правоохоронних органів. Втім, співробітники ес бе у задокументували протиправну діяльність фігуранта та йому вже повідомлено про підозру у вчиненні двох, у вчиненні злочину за двома статтями Кримінального кодексу України. Мова йде про частину другу статті сто сорок шість та частину другу статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
Нині вирішується питання щодо обрання затриманому міри запобіжного заходу. За словами Ірини Мартинюк, чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Ірина Кирилович, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
З Оксаною сюди свою, свою любов, свою, ну, то есть, ми поки сиділи, його вишивали, да, ми спочатку помолилися, благословили цей рушник на добробут, на життя, на майбутнє.
Ніна Бондар та Оксана Дідюль понад місяць вишивали рушник єднання під назвою «Цвіт вишиванки». Оксана розповіла, що майстерність успадкувала від своєї бабусі.
Батьки, вони жили, ну це я так думаю, в часи, коли оце знешкоджувалось. І, мабуть, від бабусі у нас більше рушників і залишилися як наша реліквія, я його зберігаю і бережу, і від нього така іде енергетика.
Жінка говорить, що в орнаменті рушника відображені символи Полісся.
Орнамент наш Житомирського нашого Полісся, кольори – це чорний і червоний. Чорний – це колір землі, колір родючості, колір багатства. Червоний – це колір кохання, колір народження життя.
Оксана каже, що під час вишивання рушника досліджували орнаменти старовинних рушників з музейних фондів.
Три техніки тут.
Ми також тут положили такі, такі вклали елементи, які існують тільки на наш, в Житомирщині, на Житомирщині у нас. Такі, наприклад, як ось торочки. Це елемент такий в вишивці маленький, він на маніжки, <laughs> да, вишивається, на рушничках вишивається, як захист від всіх нечистої сили.
Орнамент взагалі антиподально розміщений навколо ромба. В ромб він спокон віків був символом родючості. Завдання нашої матінки землі – дати гарний щедрий урожай, щоб не було голоду. А ромб, він взагалі складається з двох трикутників. Якщо ми роздивимося ці трикутники, це поєднання чоловічого і жіночого начала. Це створення родини. Таким чином ми бачимо, що ось цей козак, він на рушникові, він в житті наших українців, він буде оберігати не лише землю, яка повинна дати гарний урожай, а ще й родину створену, нашу велику Україну від цього лиха.
На полотні довжиною понад дванадцять метрів та завширшки шістдесят п'ять сантиметрів зображені орнаменти багатьох областей України. Також є вишивка від української діаспори різних країн, розповів начальник обласного управління культури та туризму Анатолій Душко.
У дві тисячі тринадцятому році в Тернополі в рамках Всеукраїнського фестивалю національної вишивки з ініціативи громадських організацій, в тому числі благодійного фонду «Цвіт вишиванки», була народжена така ідея рушника єднання. М, Рушник об'їхав багато областей України, близько десяти країн світу. І два місяці назад приблизно рушник єднання прибув до Житомира.
дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року представники Житомирщини доставили рушник єднання до Києва. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Всім веселих свят!
Символи нинішнього та майбутнього років кролик Банні і дракончик Діно разом зі Святим Миколаєм та казковими помічниками привітали жителів мікрорайонів Житомира з новорічними святами.
Ми такі е, бешкетники, але добрі бешкетники. Ми на початку нашої ігрової програми заховали е, наших святкових героїв, це Діно і Бані, е, розважалися з дітками, ну і дарували щастя.
На зустріч із казковими героями на мальованці зібрались близько сотні дітей та дорослих.
Я прийшла сюди зі своїми подружками. Дуже сподобалось все, і солодкі подарунки, і емоції, і такі чудові персонажі. Е, дуже подарували гарні емоції. Зараз дуже це важливо, хоча б такі маленькі заходи, свята. Ось, просто щоб ну, діти хоча б пораділи, щоб якесь свято хоча б було.
Ми спеціально приїхали, щоб прийняти участь, звичайно, тим більше, що це місцеве наше свято.
Чудова ідея.
Вони дуже щасливі, задоволені, танцювали, співали. Для них це таке розвантаження, це дуже класно для них.
Інтерактивні забави з піснями, танцями та солодкими подарунками організувало міське управління культури.
Є мікрорайони, які вже звикли до того, що ми ціле літо до них приїжджали. Зараз є вітання Святого Миколая з інтерактивною програмою. Якщо взяти найбільше, це Квара-парк, Мальованка, це найбільше дітей Малікова, площадь Польова, теж дуже велика кількість. Ну і також, також нові мікрорайони, які ми почали проводити заходи на Чуднівській, наприклад, сто один, але теж було сімдесят-сто діточок. Ну, тобто це немало. Діти чекають на свято.
Із інтерактивною новорічною програмою казкові герої відвідають дванадцять мікрорайонів міста. Катерина Тарасюк, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.